Російський ФСБшник отримав український паспорт. Ілля Богданов, один із командирів правого сектору, який ще минулого липня приїхав воювати за Україну, відтепер громадянин нашої держави. Росіянин, що воював за Україну в найгарячіших точках Сходу, в Пісках та Донецькому аеропорту, нині вивчає українську, планує взяти за дружину українку та мріє будувати літаки. Більше про нового громадянина України знає Наталя Нагорна.
Він ішов до цього майже 9 місяців, аби отримати паспорт з українським тризубом.
<laughs>
Доволен?
Конечно, доволен.
Тепер Ілля Олександрович Богданов, Ілля Олександрович.
Правда, фотография какой-то демон получился. Ну так, все классно.
Аби колишній ФСБшник, а нині боєць правого сектору з позивним «Дальній» став українцем, волонтери писали у всі інстанції, зверталися до президента. У цей час сам Ілля своє право бути українцем відвоював у Пісках та Донецькому аеропорту. Там писав відеозвернення до росіян, які воюють по інший бік.
Нам выпала уникальная возможность. Путинский режим наконец-то зашатался.
Він неодноразово був героєм сюжетів спецкора. Повертатися до Росії не збирається.
А ты приедешь в Россию назад в Владивосток покаяться? Покаяться! Перед кем покаяться? Перед Путиным покаяться?
Воювати планує до перемоги за правий сектор, а після оселитися в Києві і будувати літаки.
Хотя бы месяц поработаю на заводе Антонова, поклепаю там самолеты, просто познать жизнь рабочего.
Ілля розповідає, він не єдиний росіянин, який воює за Україну, але отримати громадянство пощастило лише йому.
В правом секторе человек 50, наверное, здесь, в Азове тоже человек 50, в других батальонах тоже есть. А сейчас, если всех добровольцев выводят, просто люди оказываются вообще в таком непонятном положении. Они без гражданства, они видят себя тоже в Украине для Украины, а гражданства у них нет. И никто им пока его не дает.
Новому паспорту нового громадянина шукаємо нову обкладинку. На попередній напис «Гражданин всія Русі». Богданов каже, готовий продати її колишнім колегам.
Лот для ФСБ. У них есть возможность купить.
За сколько?
За штуку баксов им отдам.
Вимога до обкладинки – ніякого Путіна.
Да не, ну это...
На цій, що сподобалось найбільше, напис «Слава Україні».
Да. Ну, конечно.
Красно-черный нравится?
Я же правосек.
Саме такий червоно-чорний прапор Ілля з побратимами вішав на метеовежу Донецького аеропорту з цими самими словами. Він сам лише вчить українську, хоча впевнений, його діти спілкуватимуться саме цією мовою. Сам правосек вивчив поки що найголовніші слова.
Дякую.
Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, спецкор 2+2.